Можна трошки в, е, в додаткове питання?
Да. Да, да, да. Супер, да.
А, ну от якщо приходить людина і, ну, запит такий про гастроном, да, спочатку, тобто людина не готова, е, прийшла, е, щось наговорила спочатку, а потім пройшло там пару ходів, і вона каже: я хочу уточнити, чи поміняти свій запит.
Да. М? Включилась. Угу. Угу.
Чи доречно це робити, чи вже дотискати цей запит, що першу, спершу був, ну, чи коректно, чи почнуть всі гравці, давайте я поміняю, давайте я, ну, щоб і хаосу не було, ну, і ефективніше, щоб від гри людина задоволена пішла. Як тут?
Е, дивіться, я прихильник того, що якщо людина свідомо бажає змінити запит, це його конституційне право. Ну, ми прийшли в гастроном, да, ми поклали собі там в візочок ковбаси шматочок, там, да, походили, походили по магазину, і тут ми бачимо там щось більш краще. Да, а грошей не вистачає, там, да, є ліміт певний. Ну, то ми ковбаску викладаємо, кладемо туди там стейк і нормально йдемо додому собі. Да? Нормально собі, себе відчуваємо. Розумію, що порівняння, порівняння таке трошечки дивне, тому що тут, ну, нібито вже людина щось спробувала і все ж таке. Давай, ми можемо сказати так. Сильно залежить від декількох параметрів. Да? Ну, тобто, перший параметр – це, е, безумовно, чи, ну, взагалі припустимо таке в грі. І тут ми повертаємось до питання, про яку гру ми маємо говорити. Тому що, наприклад, у нас був рекорд за одну гру Power Inside п'ять запитів на чотирьох кроках. І нормально людина пішла за, от з такою посмішкою, задоволена. Фу, ти що, мене попустило, в мене ну норм, я себе класно відчуваю, там все супер. Ну от буває така, ну, а навіщо муляти, да? Навіщо це коперсат? Люди ж теж різні. Комусь треба докрутити, до, до останнього там оце, а іншому достатньо. Тик, а, я зрозумів, я розумію, що з цим робити. Я собі там кинув нотаточку, клас, поїхали далі, я хочу більше, мені прикольно.
Ну, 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 получається, що гравець має знати про цю опцію.
Розумієш? Ну, тут таке. Е, непогано. Ну, наприклад, в Голмейкерсі ми про це говоримо.
навіть в інструктажі, про те, що ви можете в будь-який момент замінити свою мету і продовжити грати з іншою метою.
Мгм.
Ви можете в цей момент взяти новий бланк, ви можете в цей момент взяти нову фішку, ви можете продовжити з того місця, де ви стоїте. Ну, поінту я маю на увазі, да? Ви можете повернутися на старт. Ну, це ваше рішення, але ви можете прям, ну, інструк... ми даємо таку інструкцію, що ти можеш поміняти ціль.
Мгм.
Інколи буває, що коли людина, як от пані Ірина да, давала приклад, не може, да, сказати, ви, ви, ну, сформулювати запит. Ми можемо йому сказати: друже, почни грати з чимось. Почни гру з чимось, що для тебе, ну, не так важливо. Іншими словами, не так болить зараз. Е, і коли ти побачиш процес гри, коли ти побачиш, що тут безпечно, коли ти побачиш, що ми за тебе, а ми тут за тебе, просто ти ще не знаєш. І це нормально, ну ти перший раз прийшов. У тебе є тільки там опис, може ти подивився якісь відео там, да? Може тобі хтось порекомендував, але ти не знаєш. Да? Поки ми не спробуємо там якийсь, я не знаю, фрукт. Ми не, я не, не пробував какао, я не знаю, яке воно на смак, коли ми його знімаємо з гілки. І мені треба, може, спробувати, щоб потім сказати, там, мені сподобалось чи не сподобалось, я хочу це продовжувати, я не хочу це продовжувати. Я доїм цей плод, тому що я голодний і більше не повернусь до цього. Ну, тобто, знаєш, розум... ну, тут може бути багато варіантів. Але інколи, да, для того, щоб знизити важливість, знизити оцей рівень стресу, да, щоб людинка у нас е, почала включатись, щоб людина у нас розслабилась, дозволено, чому ні? Почни з чогось і далі будемо розкручувати. А, як хочеться дати приклад гри, в якої це неможливо. Логічно, мабуть, щось подумати на цей, в цей бік. Я думаю, що складно замінити запит, наприклад, в мозаїки сенсів. Да? От якщо хто знає, хто працював з цією грою, але я готовий пообговорювати це питання, да? Тому що там, ну, все ж таки е- є персоналізована оця карта рівнів, да? І вона все ж таки залежить від кількості там програних кроків, і для когось там заміна цієї карти, це він починає, ну, умовно, з умовного нуля, Да? А всі інші вже мають там заповнені карти. І це може бути таким психологічним перекосом, ну, трошечки не в бік того, що людина прийме таке рішення. Тому просто в залежності, повторюю, в залежності від того, яка гра, в залежності від того, який гравець, да, в залежності від того, яка взагалі динаміка гри відбувається. Тому що, ну, наприклад, от у нас були, скільки у нас було там ситуацій, коли там особливо там комірси грають, і там приходить людина, а вона не розуміє іншого, йому там, давай я в гроші пограю, ну йому так легше, да? Він там, вся його, там, він може прийти там з дружиною, з друзями, вони будуть грати в щось інше, а він послухає всіх, послухає там, у когось там саморозвиток, у когось з кимось поміритись, у когось. І він сидить такий, печалька печальна, і ви, слушай, а можна в гроші грати? Можна. О, клас! І він там, а давай там пограємо там в мільйон. А гра така собі, ну, ну, га-га-га-га, отака. Да, і я там починаю його там тикати, там, друже, а у тебе там мільйон, це, ну, в що там, да? Тобто ти за рік в мільйон граєш, за годину, за літр, за метр. Ну, от про що? Про що тобі мільйон там? Ні, ну, типу, м, та, в принципі, і мільйон не така сума там, да. Ну, а що тебе там прям зачепить, да? Заради чого ти там зараз там психанеш там і будеш прям давати класні речі? Ну, знаю, там, там, три на місяць. І ми бачимо, да? Конгруентність. Опа, у людинки спинка вирівнилася там, да? Обличчя стало задоволеним. Він вже знає, що він там зробить за ці грошики. Йому стає від цього тепленько і кайфово там, да? І може для нього там це буде багато навіть, аж буде там, знаєш, тремор легкий з'явиться, але він буде ну, про це говорити як щось, що його буде чіпляти, і це буде його спонукати до нових дій. І, відповідно, він включається. Ми змінили мету? Ні. Як були гроші, так і залишились гроші. Але ми змінили об'єм. І, відповідно, з цього, опа, і гра пішла взагалі в інший, просто в іншому розрізі. Тому заміна мети в більшості випадків, в більшості ігор, це абсолютно е, нормальна практика, да, яку ми собі не те, що дозволяємо, а це наш теж робочий інструмент, який прям, ну, дуже окей працює.